Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогоднішню неділю ми читали Святе Євангеліє, в якому розповідається про чудо зцілення хворої людини по вірі її ближніх. Господь спочатку прощає гріхи хворого, а потім каже йому: встань, візьми постіль свою і іди додому. І люди, побачив, хворий встав здоровим, пішов додому, а люди, побачивши це чудо, прославили Господа, який дав таку силу людям. Саме на цьому я хочу звернути вашу увагу сьогодні. Сьогодні велике випробування в українському народі. Іде жорстока війна, духовна війна, матеріальна війна. Літають крилаті ракети, нашу землю топче жорстокий, безжалісний загарбник. І по церквах по всій Україні засівають руський мір, який не животворить, який вбиває, вбиває нас, як українців. Декілька днів назад на вулиці зустрілася мені пара людей, військовий, який приїхав в відпустку із дружиною. Зі сльозами на очах дружина запитала мене: батюшка, коли буде перемога? Перефразовуючи її слова, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, хочеться, так хочеться, щоб кожен воїн наш сьогодні взяв речі свої і звідти, із передової, з перемогою, здоровим, пішов додому. Кожен воїн на Західну Україну, на Східну, на Чернігівщину повернулися наші воїни здоровими і з перемогою.
Але дуже важливо в цьому, щоб ми, сприйнявши цю перемогу, прославили Бога. Саме про це я сьогодні наголошую і буду наголошувати. Так, ми славимо Україну. І ми привикли вже до того, що ми чуємо усюди «Слава Україні!». Так, ми славимо героїв наших, тих, що сьогодні стоять на передовій, захищають нашу молитву, наших дітей. Славимо тих героїв, що поклали життя своє за наше майбутнє. Але ми повинні славити поряд з цим, а навіть попереду цього ми повинні славити Бога нашого, Господа Ісуса Христа. Особливо, особливо це відчувають наші воїни, ті, які під обстрілами, і моляться Богу. І коли виживають, залишаються живими, здоровими, перш за все кажуть: слава Богу! Слава Богу, що Він уберіг! Слава Богу, що Він сьогодні тримає нас у цій нерівній боротьбі. Слава Богу, що Він ще тримає нас у вірі, у вірі і впевненості в нашу перемогу. І відповідаючи тій молодій парі, воїну, його дружині, коли буде перемога, я сказав їм, а перш за все, подумайте про те, що означає для кожного з нас слово перемога. Просто відігнати тих нелюдів за границю, так вони ж будуть знову стріляти із-за границі крилатими ракетами по нас. І рано чи пізно знову прийдуть і будуть вже тепер наші діти, внуки, знову візьмуть, візьмуть зброю в руки. Це не перемога. Що ж таке перемога? <clears throat> Розвалити Росію. Будуть і інші Путіни, два Путіни, три Путіни.
Перш за все, ми повинні перемогти зло тут, в кожному своєму серці, в кожній церкві українській, те зло, яке роками засівали московити в наших душах, в наших церквах. Адже, як вони кажуть, где звучит русская речь, там должен быть русский воин. І поки чуємо ми російську мову, не туриста, а місцевого жителя, будьте впевнені, рано чи пізно прийде російський загарбник з автоматом. Рано чи пізно прилетить російська крилата ракета. Рано чи пізно почнеться колот в українському народі. Перш за все, наша перемога – це перемога духовна. Очистьмо наші душі від того руского міра, який вбиває сьогодні нас як народ, як націю. І коли ми станемо сильними, неважливо, які ми будемо, маленькі, великі, ми будемо сильні духовно, ми станемо сильні фізично. І тоді нам не будуть страшні ні Путіни, ні два, ні три Путіни. Тоді і тільки тоді буде перемога. Спочатку перемога духовна, а тоді перемога на фронті. Тоді і тільки тоді буде справжня перемога, коли ми будемо готові сказати слава Господу, який дарував нам таку силу бороти усяке зло. Сьогодні ми славимо Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу, кажемо ми, українці. Сьогодні ми славимо нашу вітчизну, нашу рідну землю, яка дарує нам це прекрасне життя, прекрасні урожаї, на якій живуть щасливо наші діти. Славимо Україну і кажемо слава Україні! <clears throat> Сьогодні ми славимо наших героїв, якими славилася споконвіку наша українська земля.
Згадайте картину «Три богатирі». Там на картині то не росіяни, то українці. Козаки, запорожці, всі наші воїни. Ми гордимося ними, тими, що загинули, тими, що сьогодні воюють за нас. І кажемо: слава героям! І в цьому прославленні суть, вся суть нашої майбутньої перемоги. Боже благословення на всіх вас!